А спонсором нашої програми мобільний застосунок TransferGo. TransferGo – швидкі перекази в Україну. Так, далі дуже важливий момент, з яким я сам, власне, зіткнувся, це ваші ліжка, а точніше зона комфорта. Зверніть увагу, що написано. Не дозволяється закривати чотири сторони ліжка, одна сторона має бути відкритою. В моєму випадку, коли ми приїхали, ми ну, хотіли хоча б якийсь комфорт зробити, відповідно, ми з усіх сторін заклали простинями. І через один день ми замітили, що у нас дві, дві сторони зняли. Чому? Це зроблено в зв'язку з безпекою. Якщо ми звернемо увагу, то по всьому лагеру є пожежна безпека. І відповідно, якщо, не дай Бог, щось трапляється, то лінку потрібно дуже швидко пробігтися по лагерю, точніше по цій палаці, і подивитися, чи є хтось на місці, може хтось спить і потрібно розбудити. Тому е, вони знімають одну частину і просять не загорожувати одну частину для того, щоб можна було, не дай Бог, якщо така ситуація, щоб можна було швидко і оперативно зреагувати. І так, на цьому в мене все. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Не забудьте нажати на дзвіночок для того, щоб не пропустити слідуюче відео. Також хочу сказати, що в описі до цього відео ви можете перейти по посиланню на телеграм-групу, в якій ви можете задавати будь-які питання, які вас цікавлять по першому етапу, тому що цей перший етап ми зараз проходимо, тому інформація є і максимально можу вам її донести. До скорих зустрічей, зустрінемось!